Добрий день, мої любі малята! Ось і наступила чарівниця зима, білі дерева, білі дома. По доріжкам білим до нас прийшла зима. Зима, не ходи дарма, більше снігу намети. Подивіться, діти люблять кататися на санчатах, люблять ліпити сніжну бабу із снігу. Діти дуже чекають на свята новорічні. А перше свято – свято Миколая. Миколай приїде на білому коні. Це дідусь, в нього сива борода. Ззаді торба вигляда. А в торбинці, а в торбинці є гарні-гарні гостинці. Подивіться, яка, яка торба червона з гостинцями. Діти пишуть листа Миколаю із своїми побажаннями. І Миколай приходить і приносить, і кладе подаруночки у чобітки і під подушку, а неслухняним діткам дає різочку, прутик. Ну, я впевнена, діти, що всі діти ви були слухняними, чемними, слухалися тата, матусю, бабусю, дідуся. І всім-всім вам принесе Миколай і покладе під подушку або у чобіток подаруночки. Чекайте, мої любі. До нових зустрічей. До побачення!